Всіх вітаю! Сьогодні до нас знову завітав автовоз з машинками наших дорогих замовників. У мене зібралась така чудова підбірка, як три Toyota BZ4. А що цікаво, що в різних кольорах. Я вам не буду розказувати про характеристики цих машин, я вам просто покажу їх в кольорах. Тому що замовники мене часто питають, зазвичай сірий колір і світло-сірий колір. Якраз зараз цих три кольори є: сірий, темно-сірий, білий і світло-сірий. Ми мали змогу подивитися з вами, яка в них різниця є. Це у нас світло-сірий, це у нас білий колір, це у нас темно-сірий, що називають його графітовим. Це у нас виходить четверта комплектація, дві машинки на повному приводі, це третьої комплектації на передньому приводі. Диски в них однакові, радіус однаковий, 18 радіус.